Доброго вечора, ми з України. Ми знову у кроликів. Розкажу свої новини трошки. Кому цікаво, підписуємося, коментуємо, ставимо вподобайки. Ось покормила кроликів, дала їм зерна, сіна. Ось так їдять мої уханчики. Вже вони без, без матусі. Матусю я вже забрала від них. Ще трошечки буду їх е, давати їм байкок, солікок, щоб вони проглистогонить їх. І е, буду вакцинувати. Десь до кінця місяця, я думаю, що я їх провакциную всіх. Це кроленятка, кролички з білим носиком, їх дев'ять штучок. Десятий не, не справився, а дев'ять он, бачите, які живенькі, гарненькі, дуже гарно їдять. Ось такі кроленяточки. А це кроленяточки від нашого перчика. Ось такі малятка. Вже гарні, їдять, шустрики. Сім штучок. І всі дуже гарненькі. Мордочки кругленькі, гарненькі, вушка малесенькі. Вон які. Матусечка у нас уже погуляна. Дівчинка моя погуляна. Зводила я її із її татом і з баклажанчиком. Це дітки в нас від перчика, а я хочу ще подивитися, чи е, вона так само буде гарні кроленята від, іменно від інбридінга. Ось моя носик, мій такий гарний носик. Ось такі кроленятка. Кроленятка шустрі, гарні, е, їдять гарно. Також їх буду вакцинувати, ну я хочу їх вакцинувати всіх разом. І тут у мене кроленятка вже також самі. Це дітки лялечки купленої кролички. Вони ось такі вже теж гарні. Буду їх вакцинувати всіх разом. Отакі кроленяточки. Кроленята дуже гарні, линяють дуже гарненько, вилинюють, вже такі робляться. Серебро таке дуже гарне. Ось. Ага, я їм зерна не насипала. Думаю, що це вони шукають таке? Ось зерна їм дала, бо забула зерно дати.
Всім дала, їх десь пропустила. Я вибачаюсь, що давно не було відео. Дуже хвилююся за чоловіка. Він на Покровському напрямку. Ой, там, там робиться страшне. За один день двадцять відсотків бригади загинуло. За один день. І з п'ятниці я не маю з ним зв'язку, вже, вже неділя, а зв'язку до сих пор не маю. Дуже сильно хвилююся. Стараюся йти десь до кроликів, десь до поросят, бо можна трохи мозгами рухнутися. І ось такі у мене є красотулечки. Це в мене самі старші. Це підросточки в мене. Тут одні хлопчаки. Одна тільки дівчинка, а то всі хлопці. Але мазуни такі мазуни гарні. Дуже гарненько ростуть, вони вже вакциновані, проглистовані, вони вже тільки на рост. Чим швидше виростуть, тим краще буде. Бо замовники дзвонять, треба м'ясо, а в мене його нема. Тут мої красавчики. Це, хто помнить інбридінг, доця із татом гуляна. Але кроленята дуже гарні. Ви подивіться, які шуби в них. Шуби шикарні просто. Гляньте. А це дві Каліфорнії в них затісались. У цієї кролички з білим носиком, це в неї другий виводок, і у другому виводку також два біленьких кроленятки. Ось такі кроленяточки. Наш татусь, баклажанчик. Все ніяк не можу винести його на, на базар на продаж. Не встигаю трохи. Але ми це виправимо. Он погуляють мої кролички, і ми тоді його винесемо. Ось і погуляла моя кроличка з білим носиком і з перчиком. Ось така наша красунечка. Все в них вийшло і дуже гарно. Будемо чекати малишів.